Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Екс-чемпіон у напівсередній вазі британець Келл Брук порозмірковував про майбутній поєдинок американця Теренса Кроуфорда проти зіркового представника другої середньої ваги Сауля Канело Альвареса. Їх бій пройде 13 вересня в Лас-Вегасі. Український суперважковаговик Владислав Сіренко висловився про майбутній поєдинок проти співвітчизника Андрія Новицького, з яким буде битися в андеркарді реваншу Усика з Дюбуа. Британський промоутер Френк Уоррен в інтерв'ю телеканалу Box Nation розповів про величину майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу, а також назвав цифру проданих квитків і повідав про плани щодо їх реалізації. Південноафриканський чемпіон WBC у бріджервейті та екс-опонент Дюбуа Кевін Лерена вважає, що шанси бійців у майбутньому реванші 50 на 50, але у британського чемпіона є час проявити себе тільки до екватора. Далі він програє. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. У 2016 році чемпіон у напівсередній вазі британець Келл Брук прийняв бій на короткому повідомленні двома дивізіонами вище проти казахстанця Геннадія Головкіна, який тоді стрімко набирав популярність. Закінчилося все для нього не дуже. Дострокова поразка перша в кар'єрі та перелом очниці. У вересні приблизно таке ж складне завдання чекає на американця Теренса Кроуфорда. Чемпіон у першій середній вазі підніметься на два дивізіони і спробує відібрати статус абсолюту у суперзіркового представника другої середньої ваги Сауля Канело Альвареса. Брук в інтерв'ю про Boxing Fans порозмірковував про цей поєдинок, відштовхуючись від свого досвіду. Знаю, що боксувати двома категоріями вище – це величезна різниця, особливо проти реально хорошого опонента. Одна справа, якби Теренс бився в середній вазі проти не найсильнішого чемпіона, але в суперсередній вазі проти Канело це абсолютно інша справа. Так що я ставлю на Канело, хоч Кроуфорд реально дуже класний боксер. Хочу нагадати про дуже важливий момент, про який постійно забувають фани та експерти. Невиразний перформанс Канело проти Вільяма Скула і його поразка Флойду Мейвезеру не означають, що у нього виникнуть проблеми з Кроуфордом. Теренс не схожий на Мейвезера, він не б'є в русі, він вкладається в удари, сказав Брук.
Український суперважковаговик Владислав Сіренко висловився про майбутній поєдинок проти співвітчизника Андрія Новицького. Нагадаємо, на днях стало відомо, що бій Сіренка проти Новицького відбудеться 19 липня в андеркарді реваншу Олександра Усика з Даніелем Дюбуа на Вемблі Арена в Лондоні. Якою була моя перша реакція? Абсолютно хороша, тому що я вважаю його ідеальним суперником для себе. Без досвіду професійного боксу і з його манерою боксу він мені дуже подобається, тому що стилі роблять бій, і його стиль для мене дуже зручний. Мене запитували спочатку. Я говорив, що категорично не б'юся з росіянами і не дуже хотів би битися з українцями. Але оскільки ініціатива йде не з мого боку, то звичайно я погодився на цей бій. Не від мене йде запит на цей бій, скажімо так. Хто його хотів і як хотів, я не можу сказати, тому що я не володію цією інформацією. Я не думав про це взагалі. Тільки запропонували, я був готовий, тому що в мене були до цього підписані два контракти на зовсім іншого формату бої. Останній із них – це був бій із Діліаном Уайтом. Я підписав контракт, але цього не сталося. З якої причини, я не знаю. Я готувався до зовсім інших боїв, тому цей бій для мене не є проблемою, сказав Сіренко. Британський боксерський телеканал Box Nation взяв інтерв'ю у місцевого промоутера Френка Ворена. Глава Queensberry Promotions розповів про величину майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкому дивізіоні між українцем Олександром Усиком і британцем Даніелем Дюбуа. Промоутер також назвав цифру проданих квитків і повідав про плани щодо їх реалізації. Через тиждень після бою Шираз Берланга ми будемо на стадіоні Вемблі на найбільшому поєдинку на території Британії, який я тільки можу згадати. Так, це найбільший бій, тому що на кону 4 титули. Боєць, який приїжджає сюди, володіє 3 титулами, а Даніель володіє одним. Ми вже продали близько 78 тисяч квитків, і у нас ще попереду 5 тижнів. Публіка цікавиться, там буде приголомшлива атмосфера і буде відмінний бій. Це буде дуже видовищний поєдинок. Знаєте, є стара приказка про стилі, що зумовлюють бої. Так ось стилі зроблять цей бій. За 5 тижнів до поєдинку вже продано 78 тисяч квитків. Що ви думаєте буде в підсумку? Я вважаю, що ми можемо продати всю арену. 90 тисяч? Так, ми реально ще навіть не провели прес-конференцію, і в нас ще є квитки. Ми зробимо це. Насправді я вважаю, це через те, що тиждень поєдинків змінюється іншим тижнем поєдинків. І зараз у нас невелика перерва. Нам потрібно продати 14-15 тисяч квитків. Якби ми провели цей бій на стадіоні Шпор у Тоттенхемі, то ми б уже не задовольнили весь інтерес до цього величезного історичного поєдинку в суперважкій вазі. Дев Сахні поїхав побачитися з Даніелем у його тренувальний табір і написав у соцмережах, що Дюбуа перебуває в найкращій формі, в якій він його бачив.
Я бачив його днями. Він приймав крижану ванну, але він здавався розпеченим. Він виглядав так добре і психологічно він у дуже хорошому стані. Він здатний зробити це. Кажу вам, він здатний. Для нього це буде історія. Британці ніколи цього не робили, сказав Ворен. Ну і на завершення. Кевін Лерена, південноафриканський чемпіон WBC у бріджервейті та екс-опонент Дюбуа, вважає, що шанси бійців у майбутньому реванші 50 на 50. Про це він заявив в інтерв'ю IFL TV. Один із них дуже потужний панчер, з крутим джебом і впевненістю у своїх силах, яка зараз у нього вище даху. Другий – чарівник боксу, мабуть, один із найвидатніших боксерів-технарів наших днів. Хочу зазначити, я впевнений, що для фаворита Усика найскладнішими стануть стартові раунди. Якщо Дюбуа не зуміє потрясти суперника до екватора, то програє. Причому майже без варіантів. Дюбуа буде дуже небезпечним у першій половині бою. Не кажу, що він потім втомиться, але щойно Усик намацає темп і дистанцію, битися з ним стане дуже складно. Даніель буде найнебезпечнішим на старті бою. Він може влучити, він може потрясти, у нього класний джеб. Усику потрібно усунути цю проблему, контрити джеб і вистояти перші 5-6 раундів. Це реально бій з рівними шансами, сказав Лерена. Для тих, хто не знає, ще раз нагадаємо. Усик і Дюбуа зустрічалися в серпні 2023 року у польському Вроцлаві. Олександр переміг британця достроково в 9-му раунді. А перед цим у Даніеля був складний бій із Лереною. Він тричі брав коліно в стартовому раунді, а потім все ж переломив хід бою і переміг достроково. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.